Яка ж ти красива, моя Україно, хоч сива від горя та війн. Тебе розірвали прокляті сусіди у заздрості, нищать дім мій. Яка ж ти красива, моя Україно, у платі осінніх барв у вальсі кружляєш, моя неповторна, хоч спокій тебе не впізнав. Яка ж ти красива, моя Україно, нескорена, вільна, свята, у серці народу пульсує ця ж сила, твоя в них душа розцвіта. І хоч небо зараз закрите хмарами і темрява скрізь, не біда, бо твої сини не падуть під ударами, вони непорушна стіна. Яка ж ти красива, моя Україно, до нечисті скоро дійде, країна без роду впаде на коліна, та нація здужає все.